Жила з маніяком-убивцею протягом одного тижня. І ні, це не вигадка. Хотіла б я, щоб була. Цей жінко-убивця зберігав частини трупу в холодильнику. Я покажу вам скрін, про це навіть в новинах писали. Працювала я тоді редакторкою шоу «Одруження наосліп». А в реаліті, як ви знаєте чи може не знаєте, знімальна група супроводжує героїв постійно. А вночі, коли всі оператори, звукорежисери, освітлювачі їдуть додому, редактор або редакторка залишається на майданчику. Так, цим убивцею, маньяком, монстром був один із моїх учасників. Скрін. А я разом з його дружиною по проєкту мала бути у цій небезпеці, як я пізніше дізналася. Телевізійний залаштунковий досвід яскравий і незабутній. Ну і от як, по-вашому, переживаючи таке, я можу не писати книжки?